Отже, друзі, всім привіт! Почав помічати на даний момент, що у багатьох досить панічні настрої через те, що ситуація на ринку доволі сприятлива. У нас знизили ключову ставку, біткоін зростає, а топові інструменти, в яких знаходяться відомі фонди з великими інвестиціями, стоять на місці або показують корекційні рухи. Давайте сьогодні зробимо історичну ремарку і подивимось, що відбувалося з топовими альткоїнами в схожій ситуації у 2020 році. Можливо, після перегляду цього відео ваші емоції трохи заспокояться, і ви зрозумієте, що саме зараз відбувається на ринку альткоїнів. Тож, друзі, як завжди, з вами Фокус Марсік. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал і приємного перегляду. Отже, друзі, зараз дійсно на ринку панує велике нерозуміння з боку роздрібних інвесторів щодо того, що відбувається. Хоча я говорив про ротацію ліквідності в біткоін, багато альткоїнів, які ми з вами збирали та аналізували, показують падіння, і незрозуміло, чи буде після цього зростання. Що буде з тими ж Starknet, zkSync, Arbitrum, Optimism, чи зможуть ці монети показати щось значне? Як я вже казав, звернемося до історичних даних. Наприклад, у грудні 2020 року найперспективнішими альткоїнами вважались Mirror Protocol, Polkadot, ну і т.д. т.п. Проте, щоб розібратися в цій ситуації, нам потрібно повернутися до 2017 року і подивитися, що відбувалося з біткоїном. Як видно, у 2017 році біток вперше досяг позначки в 20 тисяч доларів за монету. Після цього почався досить значний ведмежий ринок, де все було сильно знижено, і знадобилося 3 роки, щоб біткоін знову досяг цих значень. Тепер кілька сухих фактів. Корекційний рух з 2017 року тривав 1,5 року, а з січня 2019 року біток почав новий висхідний тренд, і йому знадобилося 3 роки, щоб досягти тих самих результатів. Коли біткоін досяг нових історичних максимумів у листопаді-грудні 2020 року, більшість альткоїнів демонстрували абсолютно протилежну картину. Давайте подивимось на це більш детально. Наприклад, інструмент, який зараз відомий більшості ринку, з величезним потенціалом і є досить цікавим гравцем. Якщо команда продовжить слідувати наміченим планам, цей проект може пережити ще не один бичий ринок. Але коли біткоін встановлював нові рекорди, цей інструмент показував вкрай невтішну картину на своєму графіку. Корекція склала аж 60%. Тобто, поки біткоін бив історичний максимум, цей перспективний інструмент, який багато хто купив на той момент, показував дуже погану динаміку. Якщо ми ігноруватимемо те, що відбувалося після переротації ліквідності, то цей інструмент значно виріс. Люди, які не розпродалися на паніці, зрештою отримали прибуток.
Якщо відрізати частину графіка, виглядало б, наче це чистий злив, який падатиме ще глибше. Вкладати на рівні 2 доларів 90 центів було страшно, як жах. Ця ситуація нагадує поточну картину багатьох альткоїнів, які зараз хейтять через те, що вони не ростуть, як багато хто очікував. Наприклад, той самий ZK Synth або альткоін Altlayer. Хоча останній і виріс, багато хто вважає, що з ним усе закінчено, і далі нічого хорошого і не відбудеться. Подібна ситуація була і в 2020 році, поки не сталося переротації ліквідності. Топові альткоїни з великими інвестиціями не показували значних результатів. Але після того, як біткоін відстрілював, ці альткоїни почали демонструвати свою справжню цінність на сильному ринку. Можу навести приклад Mirror протокола. У листопаді-грудні 2020 року, коли біток ріс, Mirror протокол коригувався на 72%, а до грудня його корекція становила 53%. Якщо обрізати ці частини графіка, то здається, що цей інструмент був схожий на скам, який ось-ось впаде. Ця ситуація дуже нагадує поточний графік ZK Synth. Що ж до Polkadot. У листопаді-грудні 2020 року теж це виглядало погано, і багато інвесторів боялись купувати його по 4 долари, вважаючи, що це дорого. Корекція Polkadot на той момент становила 33%, і графік виглядав максимально лякаюче. Але ми всі знаємо, що сталося далі, коли почався сильний ринок альткоїнів. Ще одним прикладом є Solana, яка на той момент вважалася дуже перспективним інструментом із великими інвестиціями від відомих фондів. Проте в листопаді-грудні 2020 року її графік виглядав вкрай невтішно. Корекція Solana склала 74%, а до грудня більше 80%. Звісно, всі будуть виходити і боятися, якщо не розуміють, як ці процеси працюють на довгій дистанції. Графік виглядає максимально страшним. Давайте знову обріжемо його і подивимось, чи захотіли б ви інвестувати, якби не знали, що буде потім. Корекція просто шалена, близько 80%. Усім страшно, ніхто не хоче вкладати. Але потім, коли актив зростає до 20-30 доларів, його починають називати фундаментальним. Але в той момент, коли ніхто не звертав уваги на цей актив, всі вважали його перспективним тільки на словах. Але дивлячись на графік, воліли обходити стороною. Натомість вкладатися в щось, що вже зросло і, можливо, ще покаже 100-200%, як це відбувається з тим ж саме Sui, ніхто не хотів купувати його по 44 чи 60 центів. А коли графік скоригується, знову ніхто не хоче його купувати.
Я думаю, ви зрозуміли основний меседж, який я намагаюся донести. У нас є цикли, є ймовірності, історичні дані, ну і т.д. т.п. Це не означає, що все це повториться точно так само, як у 2020-му, 2021 роках, і всі топові альткоїни, такі як Starknet, zkSync, Sui та інші блокчейни обов'язково зростуть. У нас немає 100% гарантії. Але якщо спиратися на цю циклічність і історичні дані, ми зараз перебуваємо в схожій ситуації, яка була з 2017 по 2020 рік. Біткоін зараз показує ті самі тенденції. У 2021 році він досяг певних піків. І тепер у поточному циклі знову переписує свої максимуми, лякаючи тих, хто вважає, що це кінець і що більше біткоін не зростатиме. Але після того, як біткоін досягне своїх цінових діапазонів і його домінація зросте до 60-62%, відбудеться переротація ліквідності. Спочатку вона перейде в екосистему ефіріуму та рішення другого рівня, а потім і в інші перспективні монети, в які венчурні інвестори вже вклали великі суми. Пацики, дивіться, є класний ТГ-канал, мій ТГ-канал Фокуса Марсіка. Там я бистро все розповідаю про крипту в самих постах. Не потрібно дивитися довго мої відео, слухати т.д. т.п. Я вам вже вставляю ссылки, куди потрібно зайти, бистро розказую це все в письмовому варіанті. Тож під відео буде посилання, ну підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно. Я хочу добити 100 заявок і запустити всі. І далі фармити крипту. Отже, на сьогодні все. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас і, можливо, допомогла заспокоїтись. Але ще раз повторю, ці історичні дані та графіки не означають, що все це точно так повториться. Хоча ймовірність цього досить висока. Дякую за перегляд, всім добра, робіть висновки, думайте, аналізуйте, і на довгій дистанції ви завжди будете в плюсі. З вами Фокус Марсік, підписуйтесь на мій канал і ми побачимо ще.